Доброго ранку, малюки! Будь ласка, послухайте уважно загадки і спробуйте їх відгадати. Вогонь шубка, пишний хвіст, їй дарунки сипле ліс, осипають сосни шишки, час уже збирать горішки, і дбайлива, і метка у дупло несе грибка. Хто це, малятка? Так, білочка. Пишним хвостом славиться, хитрункою називається. Так, лисичка. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Так, правильно, зайчик. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, дітки? Так, вовка, молодці! Дітки, білочка, лисичка, зайчик і вовк – лісові звірята, тому що вони живуть в лісі. Назвіть і покажіть звірят: білочку, лисичку, зайчика та вовка. Молодці! Ви гарно впоралися з завданням. А тепер, малята, давайте пограємо в гру, якої тваринки не стало. Дітки, кого ви бачите на картинці? Так, правильно, зайчика і білочку. Малятка, кого не стало на картинці? Так, правильно, зайчика. Дітки, а тепер уважно подивіться на картинку і скажіть, хто зображений на картинці? Так, правильно, лисичка і вовк. А тепер, дітки, кого не стало на картинці? Так, молодці, вовка. Малята, а на цій картинці хто зображений? Так, лисичка і зайчик. Дітки, а тепер кого не стало на картинці? Так, правильно, лисички. Малятка, а тепер кого ви бачите на картинці? Так, правильно, білочку і вовка.
Дітки, а тепер хто залишився на картинці? Так, правильно, мої розумнички, вовк. Ми гарно з вами пограли. На цьому я прощаюся з вами і кажу вам до побачення.